А що це таке? Це світильник. Я хочу подивитися, як він світить. Ну добре, дивись. Він що, тільки одним кольором? Ні, ще білий. Я пішов записувати щоденник. Ой, я ж вже написав його. Піду поїм. Хе-хе-хе. У мене є бупснейл. Хе-хе-хе. Можна поїсти смачненького. Не понял. Ой, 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 ой. Ніяких смаколиків, я сказав. Ніяких смаколиків, їх від тебе треба заховати. Тож тут і колекція Бупснейл лежить, і закладки, і фігурки. Та тоді хай такі смаколики від Бупснейл, тільки їх не їсти. Зрозуміло. Буду їсти, коли захочу. Ніякої їжі, я сказав. Зараз голову відірву. Я пішов готуватись до наступного уроку. Я принесу жвачку. Треба повно взяти жвачку, щоб разом із чіпсиками. Ну, хрустить він може почути. Жувальну пушку сюди і чіпсики. Їх я вже поїм. Яка смакота. Що це за хрускіт? Які ще чіпси, я не поняв.
Які чіпси?
Жувачку віддавай. Ніяких чіпсів, я сказав тобі. Та що це вже таке? А таке. Наступний урок англійська мова. Давай перенесемо на 13-ту частину. Ну, давай.